Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Є дещо нова інформація, яку варто обговорити, тому що президент України Володимир Зеленський дав брифінг для журналістів перед тим, як він планує вирушити до Туреччини. Отже, що сказав голова Української держави? Він дійсно їде до Туреччини і підтверджує не просто не тільки словом, а й реальними конкретними діями, на відміну від Путіна, на свої вчинки. Тобто президент України, як і обіцяв, вирушає до Туреччини, і там у нього має відбутися зустріч в Анкарі з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Як сказав Володимир Зеленський, ми будемо чекати на зустріч з Путіним. Якщо Путін не готовий прилітати в Анкару, ми з Ердоганом полетимо в Стамбул, ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася, зазначив Верховний головнокомандувач Збройних сил України. Крім того, Зеленський зазначив, що ми запропонували Трампу доєднатися до зустрічі в Стамбулі. Я не знаю рішення президента США. Якщо б він підтвердив свою участь, це б мало додатковий імпульс, щоб Путін прилетів. В свою чергу, тут варто зазначити, що вже американська агенція CNN, телеканал повідомляє про те, що точно в Стамбулі будуть спецпредставники президента США Стів Віткофф, а також генерал Кіт Келлог, але невідомо, чи приїде сам президент США Трамп. Очевидно, що якщо не буде там Путіна, то, ймовірно, і він не приїде. Хоча я скажу, що було б добре, якби все рівно американський президент завітав і провели зустріч, ну, щонайменше втрьох: президент України Зеленський, президент Туреччини Ердоган, а також американський лідер Трамп. Зрештою, це би продемонструвало єдність певної позиції, дало б можливість вкотре наголосити Україні на тому, що чого ми хочемо досягти і чого ми прагнемо, що ми абсолютно відкриті до перемовин, до встановлення режиму припинення вогню, що ігнорується на сьогоднішній день Росією. Тобто я вважаю, що це, звичайно, було би корисно. А що ще сказав важливого Володимир Зеленський? Ну, абсолютно правильна позиція, що не приїзд Путіна знов ігри. Це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни, а значить, всі обіцянки США та Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Це повинен бути найсильніший пакет санкцій.
Дійсно, і ми з вами, друзі, неодноразово обговорювали той факт, що європейські країни та Сполучені Штати синхронізували позиції щодо того, що якщо Росія не піде на припинення вогню, якщо не буде зустрічі безпосередньо в Стамбулі 15 травня, тоді потрібно застосувати потужний пакет санкцій та наростити підтримку України. Це теж те, що має бути зроблено. Подивимося, наскільки швидко Захід готовий перейти від обіцянок та слів до реальних дій, оскільки просто словами тут не зарадити. В свою чергу, російський диктатор Путін, він давав, ну, скажімо, це не те, що було інтерв'ю, це було показано в медіа, де Путін обговорює економічну та соціально-економічну політику Росії, розповідає про якісь там ледь не надзвичайні успіхи в російській економіці, зростання, плани і тому подібне. І він сказав про те, що нових санкцій не потрібно боятися і варто до них готуватись. Таким чином, російський диктатор посилає начебто такий своєрідний сигнал, що вони можуть готуватися до того, що найближчим часом Захід запровадить проти Росії більш жорсткі санкції. Тобто такий сценарій вже розглядається і в Росії. Но я сподіваюся, що наші західні партнери будуть послідовними і, зрештою, змусять Росію все ж таки йти щонайменше до припинення вогню, і знову ж таки для цього потрібні реальні дії у вигляді застосування санкцій. Президент України також наголосив, що 30-денне припинення вогню – це більше про можливість відкрити діалог. Цього терміну нікому не буде достатньо, щоб відновити силу наповну. Ось таке формулювання дійсно, коли ми говоримо про 30-денний термін, очевидно, що це не той строк, коли можна наростити великі угрупування військ, які б давали можливість почати потім наступальні дії новим темпом. Більше того, треба розуміти, що якщо темп наступальної операції, наприклад, російської на тому ж Покровському чи Лиманському напрямках збивається, його відновити новими темпами складніше, навіть якщо надійшло підкріплення, оскільки потрібно це знову ж таки все вводити в бій, оскільки потрібно буде розгортати сили і так далі. Тому 30-денний термін. Крім того, голова Української держави розповів і про роль Китаю. Тут цікаво, тому що, як зазначив президент України, що було отримано опосередкований сигнал з Китаю, що вони підтримують 30-денне припинення вогню. Крім того, Президент України зазначив, чому і підкреслив, чому саме 9 травня не завдавалось ударів по Москві чи інших російських регіонах, оскільки були сигнали від Китаю і інших держав, щоб 8-10 травня була безпека в регіоні, де будуть знаходитися багато лідерів, включаючи Китай. Ніяких ударів по їхньому параду не було, і Україна продемонструвала, що чітко і послідовно здатна дотримуватися та дотримуватись обіцянок і виконувати взяті на себе зобов'язання. На цьому теж Зеленський акцентував увагу. Тому є чітке розуміння. Президент України їде, буде зустріч з турецьким президентом. В цей час з 14 по 16 травня в США, вибачте, в Туреччині буде перебувати так само велика американська делегація, адже там буде знаходитись державний секретар США Марко Рубіо, який буде в Анталії брати участь у саміті, у форумі міністрів закордонних справ країн НАТО, говорити про колективну безпеку, про збільшення внесків на потреби Альянсу тощо. Ну і крім того, президент США перебуває неподалік, адже саме сьогодні він проводить зустріч в Саудівській Аравії із наслідним принцем Мухаммедом бін Салманом. Тому, в принципі, йому не так далеко, щоби прилетіти. Ну, а в принципі, вимальовується стратегія, що Путіна дотискають до того, щоб він таки приїхав. Президент України грає першим номером і чітко та відкрито каже про те, що Путін боїться перемовин з ним, що він остерігається, тому боїться приїхати. Російська сторона це не коментує. Коментарі є тільки від Піскова про те, що склад російської делегації стане відомий пізніше, вони тягнуть до останнього. Але є попередня інформація про те, що в Путіна заплановані інші зустрічі безпосередньо в Росії 15 травня, що є так само ознаками і підтвердженнями того, що до Стамбулу чи то до Анкари він не поспішає, явно це помітно. Разом з тим, російський заступник міністра закордонних справ Рябков, є у них там таких два персонажа, схожих на таких постатей з брежнівської епохи. Так от цей Рябков прокоментував і сказав про те, що потрібно буде розпочинати перемовини, враховуючи реалії на землі і так далі. Ну, тобто нічого нового, все ж таки стара пісня про припинення вогню на 30 діб нічого ще в Кремлі не сказали, і станом на зараз цей вогонь не припинено, інтенсивні бойові дії вздовж лінії фронту продовжуються. Тобто вже не тільки 12 травня, а вже й 13-го. Ну і немає жодних ілюзій, що раптом Кремль зупинить бойові дії на фронті 15 травня. Скоріш за все, вони будуть продовжуватися, в тому числі і під час перемовин, якщо вони і будуть.
В той же час у нас є інформація від Стіва Віткоффа, це спеціальний представник президента США Трампа, так само відомий, знаєте, як я його називаю час від часу. Так от Віткофф назвав ключові питання, які Росія та Україна мають вирішити в Стамбулі. І за версією Віткоффа це наступне: території, Запорізька атомна електростанція і доступ України до важливих водних шляхів. Ключова перепона – це 5 регіонів. За словами Віткоффа, США ведуть неофіційний діалог з Росією та Україною щодо їхньої готовності відступити за певні адміністративні лінії. Обов'язковий контакт із Путіним, оскільки без його схвалення мирної угоди не буде. А також він сподівається, що незабаром відбудеться мирний саміт, на якому Зеленський та Путін зустрінуться особисто. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що Віткофф почав піднімати тему 5 регіонів. Він це робив раніше, зокрема, і в інтерв'ю Такеру Карлсону, і в коментарях для американських медіа. Це фактично уже не новина, і саме такий порядок денний пропонує Віткофф. Натомість Кіт Келлог, генерал Кіт Келлог, спецпредставник президента США Трампа з питань України, зробив наступну заяву, дуже важливу, про те, що США в рамках врегулювання війни обговорюють розміщення сил Великобританії, Франції, Німеччини та Польщі на захід від Дніпра. Тобто, все ж таки, питання розміщення іноземних військових контингентів на території України з порядку денного не знімається. І це дуже добре, тому що я є прихильним та послідовним, я є прихильником послідовної цієї позиції про те, що все ж таки наявність іноземних військ, ще й військ країн НАТО, будуть слугувати додатковими гарантіями безпеки та елементами стримування Росії і елементами та гарантіями безпеки, важливими для нашої держави. Тож сподіваюся, що це вдасться зрештою реалізувати, і причому якомога швидше. Ось такі новини маємо на цей час. Бачимо, що події розвиваються надзвичайно стрімко, є що обговорювати, але очевидним залишається на даний момент той факт, що Путін не збирається до Стамбулу, немає жодних ознак на сьогодні про те, що він там з'явиться. Звичайно, він любить там шокувати світ, робити іноді якісь заяви або вчинки, які максимально привертають до нього увагу, які начебто не вдавалось би спрогнозувати. Таким чином, російський диктатор намагається продемонструвати, що він такий, знаєте, непрогнозований, і що він може шокувати весь світ і тому подібне, але не думаю, що про це варто говорити саме в даному випадку у цій ситуації. Тож подивимося, як будуть події розвиватися надалі, а ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео і залишайте ваші коментарі щодо почутого. Вони надзвичайно цінні. Бережіть себе і слава Україні!